До мене тігр і каже: Вованчик, треба хорошим людям зробити добру справу. Каже, бабки там не проблема. Хто я такий, щоб свого кента не виручити? Отже, заїжджаємо на об'єкт і що ми маємо? Е-е, супер фінтіпопельні змішувачі прихованого монтажу. Ну, все як пише книжка. Але... Опа, чирік амулет. Що то воно пішло не по плану. І я не можу поняти, звідки. Але добре, що хоч в трап стікає. Одним словом, історія яка? Історія на п'ятнадцять тисяч гривень. Ну а що ви хотіли, друзі? Ви що думаєте, оце, оце все з собою тягати є дуже велике бажання? Чи вийде в нас демонтувати оцю керамічну плитку так, щоб вона вціліла? Зараз попробуємо. Все залежить, на який клей тут вкладалася ця плиточка. І е, за допомогою температури, а точніше е, будівельного фена, ми будемо розігрівати її і по чуть-чуть знімати. Але в першу чергу розшиваємо шви. Забув шланг до пілісоса. Що я, винуватий чи що? Сам мастер, милий мій сам мастер. Ось він такий, змішувач дорогий. Тарарарірурай-рурай. Вихід твій, друже.